Доставка цієї посилки сто сорок гривень. Подивимося, наскільки грошей тут товара. Маємо срібло немагнітне, знак питання, не знають вагу, магнітне срібло, знак питання, бронза, мідь, свинець. Ми нічого не зважували, номер мого телефону такий-то, такий-то, якщо що. Маємо мідь. Дивіться, ми вже мідь подивилися, мідь вся хороша. Мідь вся хороша. Є нюанс тільки на кожній штучці, на кожній желізна пластинка. На кожній. Так, а так, ну, нормально. Тепер беремо ми цей, це і ставимо на ваги. На вагах у нас чотири дев'ятсот, пишемо чотири вісімсот. Так ми і запишемо чотири вісімсот. Мідь чотири і вісім є. Тепер ми маємо свинець. Подивіться, який свинець. Свинець кабельний, трошки в смолі. Так, з мішечком ставимо. Хоп! Опа! Так. Ну, десять двісті напишемо. десять кілограм двісті грам. Свинець. десять кілограм двісті грам є. Також у нас є бронза. Бронза, латунь у нас в одну ціну. Це тут і латунь, і бронза. Ставимо. Опа, як трошки важкеньке. Тут можна, я дивився, все нормально, можна одразу і порахувати. На триста гривень буде. Бронза. один вісімсот п'ятдесят помножити на сто шістдесят один дорівнює триста, да, триста гривень. І тепер ми важимо контакти. Так. Хоп. Всі кажуть, що це таке? Що це за магніт? І куча повідомлень. У мене є магніт, у мене є магніт. По чому магніт приймаєте? Магніт приймаємо, сам магніт. Ну це саме срібні контакти, магнітні і немагнітні. А магніт теж приймаємо, але не весь, і там треба обговорювати нюанси. Кому цікаво, можете писати в приват. Так. Від лічильників, знаєте, є такі там магніти. От від з лічильників, такі там приймаємо, вони в лічильниках стоять. Так, дивимося. Поки говорив, забув, що взяв я. А ну. Це магніт. Візуально бачу, що все добре. Сірий покажи. шістдесят чотири і два. шістдесят чотири і два. Це магніт. Магніт шістдесят чотири і два. Є. Тепер магніт, магніт, магніт. Такі у нас тут є лоточки, зразу будемо їх всипати. Хоп, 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 є. І не магніт зразу достанемо і зважимо його. Так. Тара.
Так. Підозрілих я не бачу. Так, підозрілих я не бачу. Все воно. Це теж воно. Заберу руки. сто двадцять шість і шість. Так і запишемо. сто двадцять шість і шість. сто двадцять шість і шість. А зараз ми порахуємо і скажемо суму. І в нас вийшло на п'ять тисяч чотириста сімдесят шість гривень. Як вам? Нормально? Я щось думаю, чи я все правильно порахував. <laughs> Навірно, правильно. От, і дивіться, е, такий хромпік продаємо. сто гривень баночка такого хромпіка стоїть. І дайте я ще все-таки в прямому ефірі. Ну, дивіться, чотириста вісім. А, все збережено. дев'ятсот сімдесят, да, все правильно. п'ять тисяч чотириста сімдесят шість. Бо думаю, де це взялось п'ять тисяч чотириста сімдесят шість? Але у нас були контакти, не магнітні контакти на дві тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень, а магнітні на п'ятсот, дев'ятсот сімдесят гривень. Якщо цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.